Анна Петрівна була роздратована своїм сином Іваном. Раніше варто було їй тільки згадати, що гроші закінчуються, як він одразу переводив необхідну суму на картку або привозив готівкою додому. Але останнім часом він став скупим. Мамі доводилось кілька разів нагадувати йому про її потреби, а іноді й прямо вимагати у нього грошей. Іван навіть почав питати, на що витрачені попередні суми, і взагалі став холоднішим у ставленні до неї, намагаючись відсторонитись від її проблем. Адже вона його виховала, стільки нервів, сил витратила. Могло б і все й без нагадувань бути, бо ж він зобов'язаний виконувати свій обов'язок сина. І, мабуть, Орисі це не подобається, от вона й пхала свої п'ять копійок, думала Анна Петрівна, згадуючи свою невістку. Це вона йому в голові все перемудрила, що гроші на мене витрачаються надмірно. Але що ж насправді сталося? Можливо, він дізнався якусь її таємницю? Ні, так не повинно бути. Мабуть, все ж таки це невістка його так перевиховує, вбивши всі почуття до мами. Розмірковуючи про це, Анна Петрівна була дуже і дуже засмучена. І саме тоді до неї забігла сусідка Ірина похвалитись черговими новинами. Це остаточно вивело жінку з себе. Анно, ти можеш собі уявити, Вероніка прислала мені фотографії з відпочинку. Я як побачила ці фотографії, та це така височена будівля, шикарний басейн і номер люкс. І вона питає, чи я хочу поїхати. Ну і, звісно, я погодилась. Донька із зятем купили мені путівку. Я так зраділа. От, через декілька тижнів прощай. Привіт, турецький берег. Полечу за кордон на сонечку погрітись. А ти не збираєшся у відпустку? Чи все літо хочеш у місті провести? Запитала зацікавлена сусідка Ірина. Анна Петрівна на це тільки буркнула, що їй не до відпусток. Вона б із задоволенням поїхала на море, та все ж не любила лежати на сонці без діла. Вона швидше за все вибере активний відпочинок. А до того ж у неї була фобія перед літаками. Всі ці розмови викликали в Анни Петрівни тільки біль і розчарування, адже в її житті все йшло не так, як у її подруги. Донька подруги кілька років тому вийшла заміж за багатого бізнесмена. Зять не жалів грошей для своєї тещі, купляв їй подарунки, допомагав, а Анна Петрівна не могла навіть розраховувати на таку допомогу від свого сина Івана. Іван займався бізнесом, але не збирався купляти мамі путівки на курорти, пояснюючи, що бізнес – це дуже складна справа, і витягувати з нього гроші без особливої потреби не потрібно. Але ж вона б із задоволенням поїхала колись, відпочивала б, насолоджувалася подорожами. Але ж син, коли одружився з Орисею, почав ще більше економити, і навіть для матері стало складніше отримувати підтримку. Вона кожного разу заздрила Ірині, бо та отримала від зятя і нову техніку, і всілякі інші подарунки. А Іван тільки пояснював, що бізнес – це складно.
Коли Іван відкрив свою фірму, Анна вирішила, що тепер вона може спокійно йти на пенсію. Вона виховала сина, він став бізнесменом, тож тепер він буде її забезпечувати. Вона відчула, що втомилась від роботи. «Я вже не можу більше кожен день дивитись на ці обличчя людей», – думала вона. «Тепер твій обов'язок мене утримувати. А я відпочину на пенсії. А якщо набридне сидіти вдома, може потім влаштуюсь на якусь роботу, але точно не через гроші». Але сину Анни Петрівни це не дуже подобалось. Орися, його дружина, не підтримала таку політику матері. Вона сказала Іванові: «Ти ж розумієш, що не потрібно потакати всім її забаганкам. У мене є чітке відчуття, що ти ведеш бізнес тільки для того, щоб добре було твоїй мамі. Гроші йдуть в основному на її потреби. А як же наша сім'я? Якщо, не дай Бог, щось трапиться з твоєю роботою, ну як ти будеш без грошей? Ну має ж бути якась фінансова подушка». Така ситуація дуже роздратувала Івана, але його мама, Анна Петрівна, не могла зрозуміти, чому все стало таким важким для неї. Анна Петрівна сиділа вдома, обдумуючи слова сина. Іван сказав, що тепер вони з Орисою будуть виділяти їй певну суму на місяць, і з часом вона повинна зрозуміти, що більше він не зможе їй дати. Нехай звикне до свого фінансового становища. Ну що ж, хоча б краще, аніж нічого, вирішила вона, погоджуючись із сином. Але вона розуміла, що це рішення її зовсім не влаштовує. Вона відчула себе непотрібною, забутою, як стара, котра більше нікому не цікава. Іван пояснив, що зараз у бізнесі тимчасові труднощі, і треба трішки потерпіти, але обіцяв переводити додаткові кошти, все ж таки, коли зможе. Орися, його дружина, навіть не здогадувалась про ці домовленості. Якби вона дізналась, вона точно була б дуже незадоволена. Анна Петрівна, хоча й отримувала певні суми, все одно не раділа. Їй не вистачало цих грошей, адже вона розраховувала, що син бізнесмен і може забезпечити їй справжнє розкішне життя на пенсії. А де ж подорожі, розваги, нові речі? От Ірина, сусідка, хвалиться відпочинком у Туреччині, а вона сама вже кілька місяців сидить на мінімумі, майже не може собі дозволити нічого, та навіть не подорожує ніде. Іноді, коли вона намагалася телефонувати Іванові, він не відповідав, і в голові постійно крутилась думка: а що, якщо я раптом помру, та він навіть не дізнається про це вчасно, бо йому начхати на рідну матір. З часом Анна Петрівна згадувала, як хвалилася її сусідка Ірина, та розповідала, що чоловік її доньки дуже успішний бізнесмен, не тільки забезпечує її, але й возить у відпустки і купляє різні подарунки. А ти що, матір рідну на половині пайка тримаєш? Кілька місяців нічого не можу собі купити нормального, та я навіть про путівку за кордон уже не мрію.
Бурчала Анна в пориві гніву. Я ж тобі казала, щоб ти краще вчився, а не тільки бізнес відкривав. Тоді б зараз був топ-менеджером в якомусь великому холдингу. І ще б вистачило грошей, а так усе на економії. Все це через твою дружину Орисю. Анна ще й обурювалась, що Іван одружився саме на ній, а не на Марії з сусіднього під'їзду. Вона була дуже хорошою дівчиною, працювала в будівельній фірмі і заробляла серйозні гроші. Ну що ти тій Орисі знайшов? Рижа, тонка, страшна і ще й налаштовує тебе проти мами, продовжувала горіти Анна. Та що вона тобі дала, крім того, що змусила забути про мене? Вона не могла зрозуміти, чому її син так вірить у цю дівчину, яка, на її думку, була просто капризною і пустою. Зі свого боку, Іван намагався по можливості обмежувати фінансову допомогу мамі, але пам'ятав слова дружини, що у них має бути резервний фонд на випадок непередбачуваних ситуацій. Завдяки цьому у них на депозиті вже була непогана сума. Коли Орися все ж таки настоювала на відкритті накопичувального рахунку, вона чітко сказала чоловікові: ніхто, окрім нас, не повинен знати про цей рахунок. І тим більше не розповідай своїй мамі. Я вже її знаю. Якщо вона дізнається, вона одразу знайде спосіб, як на тебе натиснути, щоб витягнути ті гроші.
Іван був
Частково згодний зі своєю дружиною, хоча ніяк не міг позбутися відчуття, що його мама з кожним разом вимагає все більше. Орися також сказала, що Анна Петрівна все одно не оцінить, якщо через неї він почне економити або ж брати кредити. І от Іван таки поїхав до мами, щоб поговорити з нею. Але Анна Петрівна, ніби відчуваючи, що прийшов момент, щоб знову надавити на сина, вирішила підготуватися до розмови. Вона не збиралась відпускати сина без підвищення виплат. Якби він знав, як важко їй живеться, він точно би погодився на її умови. Як тільки Іван увійшов до її квартири, Анна Петрівна почала. «Сину, я тут подумала і вирішила, що ви з Орисею дуже багато витрачаєте і тому врізаєте мої витрати. Мені стало так обідно, що ви так до мене ставитесь». Анна Петрівна виглядала, ніби абсолютно не мала жодного сорому, коли почала свою чергову розмову з сином. «Я одна тебе виховувала, а вона прийшла і забрала всі доходи мого хлопчика. Так нечесно поступати з рідною мамою», заявила вона, незважаючи на те, що її сину важко дати більше.
Я пропоную
Тобі виплачувати мені не п'ять, а десять тисяч. Тоді я буду почувати себе більш впевненою і зрозумію, що ти цінуєш мою турботу, сказала Анна. Іван спробував пояснити, що вони вже обговорювали це питання, і він не може виділяти мамі більше грошей. Ну, ми вже кілька місяців економимо, мамо. Ми з Орисою намагаємося заощаджувати, сказав він. До того ж, я хочу спробувати ввести нову схему роботи в бізнесі, а це, звісно, потребує додаткових вкладень.
Але Анна не хотіла нічого чути про ці обмеження. Ти що, не пам'ятаєш, як я не доїдала, все тобі віддавала краще, як я мало спала, як бігала з однієї роботи на іншу? І все це заради тебе, сину. Я хотіла, щоб ти в школі виглядав не гірше за інших, щоб ти їв нормально, і на твоє навчання я стільки грошей вклала, розповідала вона, згадуючи, як важко їй було в минулому. Іван відчував тиск і почав нервуватися. Мамо, ми вже це з тобою обговорювали, но я не можу більше дати. У мене справи з бізнесом. Можливо, вийде додатково витягнути щось із сімейного бюджету, але мені потрібно порадитися з дружиною. Анна була обурена його словами. Ти що, тепер Орисі дозволу ще й питаєш? Ну ти що, не господар у своїй сім'ї? Та я тебе підкаблучником не виховувала, сину. Вона вважала, що Іван повинен був відстоювати свої права, а не підкорятися своїй дружині. Іван намагався таки припинити цю розмову і сказав, що йому потрібно йти. Мамо, я поїхав. У мене більше немає часу на ці розмови. Я тобі все сказав. Анна, намагаючись ще більше вплинути на сина, вирішила вийти на вулицю і влаштувати своєрідну сцену, яка мала викликати співчуття у людей. Вона одягнула найгірше з того, що мала, і пішла до церкви, аби просити милостиню. Сіла на сходах і сподівалася, що син побачить її і зрозуміє, як їй важко жити. Але Іван, дізнавшись про її вчинок, був вражений і навіть трішки збентежений. Він не одразу зрозумів, хто це, коли побачив номер матері на екрані. Однак зрозумів, що вона просто ним маніпулює і викликає у ньому почуття провини. Мамо, ну для чого ти це робиш? Ну навіщо ти так одяглася? Ще й на вулицю вийшла, зателефонував їй Іван. Ти хочеш, щоб тебе люди побачили? Ну що ти цим добиваєшся? Анна з холодною рішучістю сказала: я ж казала, що мені не вистачає грошей, ти мені не допомагаєш, і я змушена заробляти собі на життя так. У мене не було іншого виходу. Ти ж мені не допомагаєш нічим, сину. Іван був у розпачі. Мамо, ти просто мною маніпулюєш, і це не є нормально. Ми даємо тобі гроші для комфортного життя, а ти влаштовуєш увесь цей цирк. Як би це виглядало, якби хтось побачив із моїх співробітників? Ти що, взагалі не думаєш про мене, про мою репутацію, мамо? Анна ніяк не здавалася. Вона тільки додала: я хочу відпочити, сину. Купи мені путівку в якийсь хороший санаторій. Я втомилася від цих чотирьох стін. Сподіваюся, ти таки прислухаєшся до мого прохання. І врахуй, я не так багато прошу. Все-таки купив їй ту путівку. Але Анна Петрівна не збиралася зупинятися. Після того, як Іван купив їй путівку в санаторій, вона вирішила, що цього недостатньо. Вона вже почала планувати свою наступну вимогу – шубу, бо сусідка, яка нещодавно купила собі таку, її неабияк зацікавила. Я хочу таку ж, щоб показати всім, що мій син може дозволити купити мені таку шубу, подумала вона. Але, незважаючи на це, Іван не міг не помітити її маніпуляцій, і кожен новий ультиматум мами ставав для нього все складнішим. Коли вона повернулася з санаторію, вона одразу почала готувати своє чергове прохання. Скоро зима, а у мене шуба зовсім стара. Ти ж знаєш, що мені потрібно нову. Ти не хочеш мені купити? Іван був змушений відповісти мамі. Мамо, я думаю, це вже забагато для нашого бюджету. У мене немає цих грошей після твоєї поїздки в санаторій. Анна Петрівна почала знову вдавати ображену, мовляв, їй важко жити, коли її син так відмовляється допомагати. Вона сподівалася, що Іван знову-таки піддасться її вимогам і погодиться купити ту шубу, щоб довести, що вона все-таки важлива для нього. Орися, знаючи маніпуляційні методи свекрухи, таки заспокоїла Івана. Не піддавайся, ми з тобою заощаджуємо, і в бізнесі проблеми. Ти можеш їй пояснити, що більше немає грошей, і якщо вона знову почне таке саме, скажи, що все йде на розвиток нашого бізнесу, і ми більше не можемо витрачати всі кошти на її забаганки. Іван розумів, що до цього моменту йому доведеться бути дуже обережним, бо маніпуляції мами тільки посилювались. Під час наступної розмови з мамою він твердо сказав: «Мамо, я не можу дозволити собі витрачати більше на твої речі. Ми з Орисою будуємо наше майбутнє, і зараз важливо триматися в межах можливостей». Анна Петрівна не залишала своїх надій і вже планувала нову маніпуляцію, але її синові залишалося тільки зберігати твердість і стояти на своєму. Іван був повністю рішучий припинити маніпуляції своєї мами. Його терпіння таки луснуло, коли Анна Петрівна знову намагалася використати його почуття до неї, щоб змусити його виконувати її вимоги. Після того, як вона спробувала вкрасти в магазині ковбасу, звинувачуючи його в недостатній допомозі, Іван остаточно зрозумів, що більше не може бути її заручником. Коли мама знову подзвонила, він вже не стримався. У відповідь на її нарікання та загрози він сказав їй, що більше не збирається піддаватися її маніпуляціям. Він розповів, що знає про її приховану продану квартиру, гроші від якої вона вклала у свої забаганки. Він був переконаний, що ці гроші у неї, і тому її вимоги були абсурдними. Іван відповів матері, що більше не буде допомагати їй у фінансових маніпуляціях. «Я тобі нічого не винен», – сказав він їй. «Ти моя мама, це твоя відповідальність була мене виховати, а тепер я хочу бути вільним від твоїх постійних прохань і маніпуляцій. Більше не дзвони мені. Все, що я тобі був винен, я тобі вже давно повернув і більше не дам тобі жодної копійки».
Орися таки підтримала рішення чоловіка, і з того часу їхнє життя стало значно легшим. Іван зосередився на бізнесі, і справи пішли вгору. Він більше не відчував себе зобов'язаним догоджати своїй мамі і нарешті зміг дихати вільно, як і його дружина.